Вирізаємо зелений квадрат із фоамірану. Беремо легкий пластилін рожевого, персикового, зеленого та білого кольорів. Формуємо смужки з хвилеподібними краями і складаємо у квітку. Зелений пластилін розкатуємо і вирізаємо трикутники. Обмотуємо навколо квітки. Квітку робимо із пелюсток. Маленькі горошини розкатуємо у пелюстку і складаємо квітку. Із зеленого пластиліну робимо листочок і прикріплюємо до квітки. Беремо біле відерко від харчових продуктів, яке вам подобається, і прикріплюємо на верхню кришку. І також прикріплюємо на відерко вишивку із поліетилену чи салфетки. Всередину можна покласти цукерки і комусь подарувати.